Свій бізнес на ен ве. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Шановні, триває така технологічна частина цього ефіру, і на початку її я знову вам нагадаю, що ми збираємо на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І, до речі, ми звернули увагу на повідомлення з ворожих платформ про те, що нібито Головне управління розвідки ліквідувало в Криму віце-адмірала Чорноморського флоту на прізвище Ахметов, Ільдар Ахметов. А ресурси Головного управління розвідки Міністерства оборони України поки що мовчать, загадково, я сподіваюся, щодо цієї події, але сподіваємося, що в цьому питанні а, ворожі ресурси не збрехали. От в даному питанні а, сподіваємось на те, що справді ця подія сталася. До нас долучається Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Поки що посилання на ворожі ресурси, звісно, але якщо насправді це так, якщо українці дістали російського командувача військово-морським флотом, віце-адмірала Чорноморського флоту, я думаю, що така операція, якщо буде підтвердження, звісно, це таке достойне продовження операції «Павутина». Що ви думаєте?
Да, я думаю, що це, це дуже достойно. Думаю, що останнім часом ми досить серйозно розважали росіян з нашим креативним мисленням і креативним підходом до вирішення різних задач. Я думаю, що ми дуже скоро дізнаємося підтвердження цієї історії і сподіваємося, що на цьому підтвердженні ця історія не закінчиться, тому що знищення ворогів, які надають команди, після яких летять ракети, виходять підводні човні, які запускають ракети, коли літають літаки, які е, залітають до наших міст і селищ, закидують тоді каби, це все легітимні цілі. І тих людей, які цим займаються, треба просто знищувати. Спокійно, хладнокровно знищувати.
Пане Костянтине, у нас, знаєте, от в цій годині був військовий Ігор Луценко. Ми з ним говорили про протидію російським шахедам, що стало, ну, бідою, правда, погодьтеся, бідою. І мені, в принципі, я так і спланував ефір, щоб військовий сказав свою позицію, і щоб, ну так умовно, технарь і технолог також, щоб ми вас почули, ваш голос. А що ви думаєте, якщо, якщо насправді йдеться про створення такого, ну, я скажу так, назву навіть придумав, і це не політична партія, це такий от народний рух по боротьбі з російськими дронами-вбивцями. Така масштабна ініціатива, в яку мають бути залучені там багато людей, конструктори, розробники, виробники, менеджери. Зрештою, цей процес треба правильно організувати з бізнесової точки зору, так би мовити.
Це може дати позитивний ефект і якби наблизити реалізацію рішення проти цієї біди, якою росіяни обстрілюють Україну, ну, практично щодоби?
Вже рік, як ми намагаємося вирішити це питання за допомогою держави, за допомогою інституцій, органів, Міністерства оборони, різних інших там протиповітряної оборони, армійської авіації, сухопутних сил. Ми зустрічаємося, розмовляємо там, ну не саме я, там люди, які більш <clears throat> військові і більш компетентні в цих питаннях. Але поки що нічого не виходить, і зовсім нещодавно ми прийшли до висновку, що треба повернутися до ситуації двадцять другого року, коли видавали автомати без підписів, без паспортів, і дуже боялися, що це буде таким чином збільшить вирогідність там різних вбивств, насильницьких дій, таке інше. Нема жодного випадку підтвердження того, що це мало місце. Так і зараз нам треба оці всі препони, які є в питаннях, в питаннях організації такої дії, як легкомоторна авіація і оснащення її бойовими засобами, треба це все зробити на рівні <clears throat> громадянського суспільства, коли просто зникають всі препони. Тому що є ціла купа проблем, яка пов'язана з організацією протидії цим шахедам. Це, е, от які зараз алгоритми? Зараз алгоритм такий. Ну, е, радіолокаційні станції щось помітили, щось засікли, звідки йдуть, йдуть е, шахеди, але точного контролю повітряного простору е, протиповітряна оборона немає. І е, десь в район, де будуть проходити шахеди, вони відправляють гвинтокрили е, армійської авіації сухопутних сил. І вони з, з, з гвинтокрила починають трощити ці шахеди, розстрілюють. Що дістали, то, то, то дістали. Що не дістали, то пролетіли мимо. Куди воно далі полетіло? Воно полетіло там е, <clears throat> на мобільні вогневі групи. Якщо мобільні вогневі групи бачать, вони стріляють, а навіть стріляють, коли і не бачать, і коли не знають, де воно, тому що воно може там летіти на висоти чотири тисячі метрів. Кулемет Браунінг, яким оснащені основні, основна кількість мобільних вогневих груп, дві тисячі метрів. Все, вони пролетіли. Потім о, шахеди на цій висоті залетіли до міста. Якщо там дуже важливі об'єкти, то їх збивають за допомогою ракет. Ну, треба розуміти, що сама дешева ракета – це від ста п'ятдесяти тисяч доларів, менше не буває.
І е, от ми бачимо своїми очима, як у нас останнім часом суттєво збільшилась кількість влучань. І не тільки у процентному, верніше, не тільки в абсолютному значенні, а й в процентному відношенні. Росіяни знайшли слабкі місця, і е, вони почали використовувати свої шахеди більш болюче. Зрозуміло, що це все можна було зрозуміти досить давно, і ми з вами в наших ефірах неодноразово казали про і прив'язні дирижаблі як засіб виявлення, розташовувати там на них радіолокаційні станції, і легкомоторну авіацію, яка, яку треба оснащити відповідним озброєнням, і так далі. Але основна проблема заключається в тому, що літаки, вони належать приватним компаніям або приватним особам. І коли їй кажуть, ти дай літак, ти, ти ж не підлежи, не підлягаєш мобілізації. Ну добре, ну давай якось тебе будемо приймати, ну, ну твій літак приймемо, хтось буде на ньому літати. Ми ж не можемо надати на цей літак якесь озброєння, е, тому що це ж ну, не армійська одиниця, як ми можемо причепити туди або планшет, е, який показує нам інформаційну обізнаність, або радар, або, не приведи Боже, якусь ракетку, або там ще страшна, страшна справа, там ще дрон-перехоплювач до нього причепимо. І все, і на цьому все закінчується. <clears throat> Тому це треба ламати як завгодно, причому в основному за допомогою там <clears throat> громадянського суспільства, яке підіймає питання, якщо ви не хочете, не можете зробити, то дайте іншим, хто це зможе зробити. Ну, я би отак от ставив питання.
Пане Костянтине, ну справді, це ну якби має бути а, така синергія багатьох людей, я думаю, їх мільйони, які ну просто не хочуть бути мішенями для російських шахедів. Ну правда, набридло вже, так? А, так, так, безсумнівно.
Ну, саме так.
От ви сказали, що у нас неузгодженості є, наприклад, приватні літаки, а на них не можна повісити озброєння, а вони не кодифіковані, там не сертифіковані і все таке інше. Багато проблем є. Але ж Кабмін надав якісь повноваження Д Ф Т Г. Я, як я це зрозумів? Це держава сказала, так, ми, от, ну, держава не може впоратись з цією бідою. Підключайтеся всі, у кого є хоча б якісь ресурси. І це правильно. От під час війн ми чомусь соромимось про це сказати. Ми соромимось згадати, що під час війни американці несли золото, підтримуючи свою державу. Не лише американці. У нас мало хто знає, що південнокорейці несли своє золото, здавали, так? Різні ресурси. Держава має підключати людей, які можуть чимось допомогти. І от є, ну нібито є розпорядження Кабінету міністрів. А чому ж знову не узгоджується і цей пазл не складається, щоби в співпраці з силами протиповітряної оборони налагодити ефективну систему і ефективну структуру, яка дозволить боротися з російськими шахедами?
Ось дивіться, там перше написано експериментальний, експериментальний такий процес. Ну і до нього, відповідно, військові експерименти не проводять. Вони, це не, не в їх сенсі. Якщо вони хочуть проводити якісь експерименти, вони не, оцих цивільних шпаків, вони до цих процесів не залучають. Вони самі собі вирішують, як його провести, і проводять. А оце коли їм приходять до військових і кажуть, давай будемо проводити з тобою експерименти, вони це <laughs> сприймають як глузування. Да? Тому ця постанова, вона, ну, принципово не може працювати. Чому? Тому що е, там сказано, там, ну, по-перше, там, те, що там не прописані нормальні діючі процедури, але там ще закладений е, подвійний конфлікт між Д Ф Т Г е, і армією. Тому що е, армія вважає Д Ф Т Г таким напівбандитським формуванням з її точки зору, не тому, що там погані люди, а тому, що там немає ем, таких е, засобів примусу, які є в армії. Якщо боєць Д Ф Т Г не вийшов на чергування, то що ти можеш проти нього зробити? А нічого. Да? А в армії ти можеш там е, <clears throat> наказати, посадити на гауптвахту, відправити на нуль, е, чим там загрожувати, не дати е, відпустку. У тебе є інструменти тиску на людину. А в Д Ф Т Г такого, такого нема. І тому армія вважає, що якщо в тебе такого тиску нема, то ти не зможеш цим керувати. Будуть там патріоти, будуть там ідейні люди, будуть вони дисципліновані. Армії на це начхати, тому що принципово нема тиску, нема засобів тиску, тому це не буде працювати.
Але почекайте, от що я міркую? Це ж питання менеджменту. Що значить немає інструментів? Якщо бійці Д Ф Т Г заброньовані від мобілізації, а вони в цілком дієздатному стані, я так розумію, і от у них є бронь, то тоді є інструмент, шановні, якщо ви порушуєте цю угоду і ви, коли вам подобається, ви виходите на чергування, а коли у вас день народження, ну там, у, у когось, ви не виходите, ну тоді ви втрачаєте всі ці повноваження члена Д Ф Т Г, ось і з усіма наступними наслідками. Мені здається, що механізми, ну якби інструменти управління можна продумати.
Дмитро, можна продумати, але, але для цього треба, щоб був менеджмент. Для того, для цього треба залучати фахівців з менеджменту, е, з, з, з мирняка, так скажемо. Да? Тому що е, якщо ми навіть подивимось на нашу армію, то там, де у нас є стара радянська школа, то там у нас є проблеми. А там, де е, командують з'єднаннями е, люди, які прийшли з бізнесу, які розуміють, що таке антикризове керування, що таке системне керування, що таке Ну, багато. Що таке вертикальна інтеграція, що таке горизонтальна інтеграція, що таке горизонтальна е, <clears throat> диверсифікація і так інше. От вони, які це розуміють, вони створюють на кожну задачу проект, формується група, вона забезпечується ресурсами, і не просто кажуть там «йди туди», а вона забезпечується всіми необхідними ресурсами і вона виконує свою задачу. І такі е, з'єднання у нас успішні. Не буду тут нікого рекламувати, е, ви все знаєте, і наші глядачі знають, там, де ефективно працює, там є сучасний менеджмент. А там, де сучасного менеджменту нема, то там є те, що є. А Міноборони, воно як не було структурою, яка була клієнтоорієнтована, вона такою і не стала. Уявіть собі, що таке клієнтоорієнтоване Міністерство оборони? Воно повинно кожній частині надавати послуги, надавати е, можливості такі, які ніхто їм не може запропонувати. Да? Воно повинно бути, е, конкурувати з іншими, хто їм це запропонує. Воно повинно е, викладати найкращу зброю, воно повинно мати в своїй структурі організацію, яка буде передбачати майбутні виклики. Хтось чув про це, хоч, хоч, хоч близько до цього, що так, така структура форм.
Але ж менеджери є в країні. Я, знаєте, от у нас щойно Ігор Луценко, військовий, був в ефірі, ми практично на ту ж саму тему організації протидії російським дронам-вбивцям говорили, так? І він сказав про те, що, послухайте, так великі міста, у них величезні бюджети, жирні бюджети, які, ну, правда, оцей жир, він стікає, і ми це бачимо по тому, як нам будують суперєвропейські магістралі під час війни, часто там, де і так були непогані дороги, на жаль. Насправді, це викликає серйозний подив. Ну, вулицю Богатирську візьміть в Києві, до прикладу. Ні, ну просто до прикладу. Це стрімка європейська автострада, яка от, ну, не гірша, ніж десь в Німеччині. На біса, якщо там лежав гарний асфальт, який ще Янукович міняв свого часу. Я би, я би, відверто кажучи, проміняв би цю автостраду на кілька систем протиповітряної оборони, щоб вони ефективніше збивали російські шахеди. Має бути якийсь національний прагматизм у всій цій історії, як мені здається. О, оця, ну, якби пропозиція військового, щоб великі міста, які витрачають сотні мільярдів гривень, не завжди зрозуміло на що, скажу так, так, щоб вони концентрували ці зусилля разом з військовими, з Д Ф Т Г. Я розумію, що має бути цілковита координація і підпорядкування військовим в даному, в даній ситуації е, силам протиповітряної оборони, безсумнівно, так? А це могла би бути діюча модель, щоб, ну, от нарешті народний рух, про який ми з вами говоримо, людей, яким набридло бути мішенями для російських шахедів, а саме так і народжуються правильні рішення, коли дістало, дістало мільйони людей, і вони вирішили своїми силами, в тому числі, точно гасити цю біду. Це би дало результат?
Ви знаєте, ми вже два роки кажемо про ці речі. Ми кажемо про бюджети, про те, що необхідно фінансувати армію, про те, що місцеві адміністрації повинні цим займатися. Але ми постійно бачимо, як на екранах наших YouTube-каналів обов'язково з'являються наші військові, кажуть, до вас звертається там, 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 там така-то, так, такий-то підрозділ, нам необхідно там для забезпечення ото, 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 ото. А де, а де місцеві громади, які там організовують поміч таку, да? Ну, тобто воно, воно чомусь не працює. Я думаю, що воно не працює саме в зв'язку з тим, що у нас не налагоджена комунікація між е, армійськими структурами і, е, скажімо, приватним бізнесом нормальним чином. Е, тому що там є, ну, можливості різні, і там в основному е, все зроблено так, щоб максимально зняти з когось відповідальність. І до того часу, поки це не буде вирішено, у нас буде отакий, отак, отака несенітниця в країні, коли ми з одного боку не можемо знайти там п'ятдесят тисяч на ремонт автомобіля, який треба відремонтувати, а при цьому там на маленькому шнапсику там квадратному метрі витрачаємо те ж саме п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб зробити якусь дурню.
Костянтине, ми маємо знайти рішення, тому що, а знаєте, що ще набридло і що б'є психологічно по мізкам? Це відчуття власної безпорадності. У мене от запис, ну, як літають над головою шахеди, а оцей звук один за одним, таким конвеєрним способом, так? І коли ти розумієш, що їх не збивають, то, ну, треба щось із цим точно терміново робити. Оцю безпорадність як ми можемо подолати, правда? Ви згадали про те, що там роздавати автомати, як це було в двадцять другому році. Я так розумію, що це образно, тому що з, з автоматичної зброї ти його не дістанеш.
Так, це, да.
Навіть, навіть з кулемета його дуже проблематично дістати, так? Ось, але, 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 але в цьому контексті, що, що ви думаєте?
Я саме
Ви назвали вже кілька можливих варіантів. По-перше, аеростати у нас не застосовуються, хоча це, ну, відносно недороге рішення. Далі, щодо безпілотної, безпілотників, які збивають ворожі дрони, і пілотон-, пілотованої авіації. Який акцент особисто ви розставляєте, так? Що зараз важливіше розвивати?
ну, немає єдиного засобу збиття шахедів. Є сукупність.
Ну, хай їх буде кілька, слухайте, хай, дес, хай десяток буде таких засобів.
Так, є, Я саме це маю на увазі. Принципова моя позиція, що е, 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 стартувати дрони-перехоплювачі повинні там, де знаходиться на, на тій висоті, на якій знаходяться шахеди, для того, щоб не витрачати енергію на те, щоб їх на, на, навзігнати. Тоді вони будуть ефективні. Якщо вони стартують з землі і підіймаються на чотири кілометри, то там вже не залишається енергії для того, щоб серйозно вразити. Це можна порахувати з допомогою олівця і папірця на основі курсу там сьомого-восьмого класу фізики. Далі, те, що стосується взагалі е, концепції, то це перше виявлення, виявлення або за допомогою літ-, легких літаків з радарами, які літають і бачать те, чого не бачать наземні радари. Або це, ну, СААБ триста сорок, якщо буде, буде чудово, він буде показувати, він буде об'єднувати. Але на ці приватні літаки легкомоторної авіації, якщо армія не хоче їх закуповувати, треба ставити <clears throat> засоби, які дозволяють а, бачити інформацію по цьому повітряному простору, мати систему свій-чужий, щоб тебе там хтось знизу там не збив, не добив, е, мати <clears throat> всі можливості для того, щоб можна було зв'язатися з башнею, якщо вона тебе попереджає про якісь там загрози, які можуть виникати. Ну, тобто тут треба нормальна взаємодія між різними структурами. Але армія береже свій кордон і ні-, нікого туди не допускає, нічого з-, не випускає з-, з-під себе. І це можна пробити тільки за допомогою постійного е, тарану з боку громадянського суспільства. Я не бачу тут нічого іншого. Коли я казав про автомати, які видавали в двадцять другому році, то це було без, від безвиходя. Не розуміли, як захищатися взагалі. І вирішили, що краще ми будемо там свому народу довіряти, ніж ми <clears throat> будемо стояти на тих позиціях, на яких ми стояли раніше. Недовіри. Ну от виявилося, що можна довіряти. Це був для мене дійсно як образ. А зараз е, треба знаходити рішення для того, щоб можна було е, рішення, пов'язані з легкомоторною авіацією, пов'язані з підйомами радіолокаційних станцій на аеростати, е, оснащенням легкомоторних літаків або дронами, або е, ракетами зовсім малого радіусу дії, там більше десяти кілометрів не треба. Вони будуть абсолютно ефективні проти шахедів. А коли розповідають там про шарки, про супертукани, про тукани, які там у туканів ціна починається з п'яти мільйонів доларів. На ці п'ять мільйонів доларів можна купити п'ять літаків, ну не п'ять, тобто не п'ятдесят, а двадцять п'ять літаків, які будуть досить ефективно знищувати шахеди. І вартість такого ураження буде не дуже висока.
Дякую.
А, а потім ми будемо вже займатися більш складними системами і будемо там думати, що робити далі. І, і для цього треба мати структуру, яка буде думати наперед, а не реагувати на те, що нам зараз пропонують росіяни.
Дякую. Я, знаєте, взагалі міркую, що чому ми маємо з вами навчитись, шановні. Це те, що от останні тридцять з гаком років це був час нам відведений для підготовки до війни Росії проти України. Тому що ця війна, зважаючи на е, історичний досвід, неодмінно насувалася на нас. Це перше. І друге, от якісь дивні люди з двадцять років дискутували в різних ефірах, а що є нашою національною ідеєю. От мені здається, одна з наших національних ідей на сьогодні, абсолютно практичних і прагматичних, це знайти засоби і ресурси для збиття російських дронів-вбивць. Це одна з таких ідей, які ми маємо реалізувати. Дякую вам, шановні. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку, аналітик, авіаційний експерт. Ми з вами продовжуємо збирати на безпілотний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вам вдячний за вашу активність і за ваш патріотизм. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.